А насправді ще я вам скажу таке, що боротьба за Україну в серці, за українське, вона, вона проявляється багато в чому. І окрім того, що я написала багато патріотичних пісень, пісень про кохання, про любов, про те, що відбувається навколо, я ще якийсь час тому е, написала дитячий альбом. Називається «Марія Бурмака і друзі». Там я пісні на вірші Наталі Забіли написала, пісні на вірші Платона Воронька, напевно, ви знаєте, «Хлопчик помагай». А одну пісеньку написала на свій вірш. І я пишаюся цією пісенькою, зараз вам її заспіваю, бо е, багато хто каже, що мало є українських пісень для дітей. Тут, напевно, я мами, правда? І може вони скажуть, що мало українських пісень для дітей, але і дорослим часто хочеться відчути себе дитиною. І от я зараз, можливо, навіть ви захочете співати разом зі мною, але таке я теж пишу. І мені здається, це теж дуже важливо. Ми на свято у садочку, ніби звірі одяглись, де всі донечки, синочки загубились, не знайшлись. Можна бути песиком, можна бути котиком, можна бути їжачком і навіть бегемотиком. Можна бути бджілкою, можна бути свинкою, а для мами і для тата рідною дитинкою. Довгі вушка у зайчаток, крильця є у пташенят. Чи впізнають мама, тато і хлоп'яток, і дівчат? Можна бути песиком, можна бути котиком, можна бути їжачком і навіть бегемотиком. Можна бути бджілкою, можна бути свинкою, а для мами і для тата рідною дитинкою. Татка невеличкі, ми веселі хлопчаки. Можна бути песиком, можна бути котиком, можна бути їжачком і навіть бегемотиком. Можна бути бджілкою, можна бути свинкою, а для мами і для тата рідною дитинкою. Можна бути песиком, можна бути котиком, можна бути їжачком і навіть бегемотиком. Можна бути бджілкою, можна бути свинкою, а Мені здається, я написала хіт, правда? Вибирала пісні, які заспівати сьогодні, і це було складно. У мене завжди тут є е, такий список, де я викреслюю, а насправді можу написати сто пісень, але навіть на, на, на п'ятдесят пісень, на тридцять, на двадцять у нас часу не буде. Я думаю, що, можливо, колись я прийду з більшим сольним концертом, а так поки що поталанило Манчестеру, тому що завтра такий благодійний концерт буде в Манчестері, я співатиму, ну вже заспіваю все, що хочу. А зараз просто вибираю ті пісні, які для мене дорогі, і багато, я знаю, збирала народних пісень. Я знаю, що тут є люди, які би хотіли послухати цю пісню, у декого вона навіть була на, записана як дзвінок на мобільному телефоні. Козак від'їжджає, дівчинонька плаче, куди їдеш, козаче? Козаче соколю, візьми мене із собою на Україну далеку. Козаче соколю, візьми мене із собою на Україну далеку. Дівчинонька мила, що будеш робила на Україні далекій? Буду шила пряла, зелене жито жала на Україні далекій. Буду шила пряла, зелене жито жала на Україні далекій. Дівчинонька мила, що ти будеш їла на Україні далекій? Сухарі з водою, аби серце із тобою на Україні далекій. Сухарі з водою, аби серце із тобою на Україні далекій. Дівчинонько мила, де ти будеш спала на Україні далекій? В степу під вербою, аби серце із тобою на Україні далекій. В степу під вербою, аби серце із тобою на Україні далекій. Козак від'їжджає, дівчинонька плаче, куди їдеш, козаче? Козаче соколю, візьми мене із собою на Україну далеку. Козаче соколю, візьми мене із собою на Україну далеку. А ще хотіла заспівати одну пісню, можливо, це буде незвично, але насправді ми, українці, дуже добрі. Ми з повагою, з любов'ю ставимося до всіх. Мені дивно, чому інші люди не можуть або не хочуть вивчити нашу мову. Якийсь час тому я, е, була така історія. Мене запросили на конкурс пісні, де діти співали жестовою мовою. І е, вони співали мою пісню «Прочитай мої слова по губах». А це цілий світ людей, які не чують. І ці люди так само можуть проявити чудеса героїзму. Була така жінка, Наталя, вона є Наталя Дмитрук. Ви знаєте цю історію, коли сурдоперекладач у дві тисячі четвертому році переклав, перекладала все, що розповідав тоді Перший національний. Вона сказала, вам брешуть. Янукович не перемагає. І от я написала спеціальну пісню для цих дітей, вона називається «Прочитай мої слова по губах». І коли я з групою співаю, то я куплет і приспів можу заспівати жестовою мовою. Зараз я е, з гітарою це зробити складно, але це звучить так. Чому я сказала, що якщо хочеш, якщо хочеш нагріти чиєсь серце, то ти, ти зробиш, ти вивчиш мову, навіть як би складно тобі не було. Ластівкою у небесах, променем в ранковій імлі, світ у звуках і голосах, довір мені. Я у цьому світі вогонь, світлом сіюся у пітьмі, я теплом зігрію його, довір мені. Прочитай мої слова по губах, запитай у мене, де я тепер, і чому я проявляюсь у снах, і чому не забуваю тебе. Ластівкою у небесах, променем ранковій імлі, світ у звуках і голосах, довір.
мені, я у цьому світі вогонь, світлом сіюся у пітьмі, я теплом зігрію його, довір мені. Прочитай мої слова по губах, запитай у мене, де я тепер, і чому я проявляюсь у снах, і чому не забуваю тебе. Прочитай мої слова по губах, хай ніхто не зрозуміє на слух. Ми колись не говорили слова, тільки серця тихо слухали стук. Очі в очі ти зрозумій, у печалі граней нема, як печаль замінює сніг, іде весна. Хай тебе не ранить уже випадком почуте ім'я, хай тепер тебе береже душа моя. Прочитай мої слова по губах, запитай у мене, де я тепер, і чому я проявляюсь у снах, і чому не забуваю тебе. Прочитай мої слова по губах, хай ніхто не зрозуміє на слух. Ми колись не говорили слова, тільки серце тихо слухали стук. Прочитай мої слова по губах, запитай у мене, де я тепер, і чому я проявляюсь у снах, і чому не забуваю тебе. Прочитай мої слова по губах, хай ніхто не зрозуміє на слух. Ми колись не говорили слова, тільки серце тихо слухали стук. Це не складно зрозуміти іншу людину. Це не складно зрозуміти, якщо комусь важко. Це не складно, треба просто хотіти і любити. Про багато могла би розповідати, але про ще один свій проєкт не можу не розказати. Це коли приїхав в Україну такий Пітер Яро, була така група Пітер Пол енд Мері, можливо, ви знаєте. І він е, попросив, він в багатьох країнах цей проєкт робить, і він попросив перекласти деякі знакові американські пісні українською мовою. А саме Пітер Пол енд Мері, Боб Ділан, Джоан Баєс. Це були пісні Blowing in the Wind, Where Have All the Flowers Gone, це е, We Shall Overcome. І ці пісні я переклала, заспіваю з цього проєкту вам тільки одну. Боб Ділан це чув і сказав, що він, можливо, не зрозумів, але я дуже близько до тексту перекладала, але йому сподобалося. Для мене це теж дуже велика похвала. How many roads must man walk down before you call him a man? How many Must the white dove sail before she sleeps in the sail? How many times can the cannibals fly before they forever bend? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Скільки доріг доведеться пройти, щоб долю свою віднайти? Скільки чайка здолає чужих доріг, щоб повернутись у рідні краї? Скільки ще має пропасти душ, щоб війни зупинилися скрізь? Відповідь, друже мій, знає лиш вітер, відповідь вітер відніс. Відповідь, друже мій, знає лиш вітер, відповідь вітер відніс. Скільки вже віків гора височить, в небеса вростає вона. Скільки ще нам лежати цю мить, коли свобода усміхнеться нам? Скільки може тривати життя без мети, коли очі лише дивляться вниз? Відповідь, друже мій, знає лише вітер, відповідь вітер відніс. Відповідь, друже мій, знає лише вітер, відповідь вітер відніс. Скільки разів ти надію загубив, поки рідною душу знайшов? Скільки хвилин потрібно тобі, щоб від тебе твій друг не пішов? Щоб осягти на землі ти лише гість, скільки потрібно ще сліз? Відповідь, друже мій, знає лише вітер, відповідь вітер відніс. Відповідь, друже мій, знає лише вітер, відповідь вітер відніс. The answer, my friend, is blowing in the wind. The Answer is blowing in the wind. Пісня, якою я часто дуже різні свої виступи закінчувала. Вона може звучати і дуже тихо, і вона може звучати з групою, але це те, що я часто кажу собі, і те, що ми повинні казати собі. Наш шлях непростий, але нам треба ним йти. Тому не треба боятися, не треба боятися говорити правду, не треба боятися захищати справжніх друзів, не треба боятися любити, не треба боятися жити, тому що цінність життя, і ми це тепер дуже добре розуміємо, в самому житті. І коли залишилася зовсім сама, і коли вже, здається, світла нема, коли небо твоє на колір чужим стає, ти б виводила лінії знов на руці, впізнавала б надію в кожнім лиці, малювала б на склі вогонь і розбила б скло. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Ти у серці своїм тамований стук, ти на дотик, як спалах, навіть на звук. Ти вже майже летиш, відкрите вікно давно. Розбивається ніч, ламається час, ти гасила вогонь, не згасне свіча. І не бійся, любов тепер береже тебе. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Ти йшла по межі, ти йшов по межі, тільки знай, ніхто тобі не чужий, і рука у руці назавжди твоє тепло. І не можеш тепер лишитися там, де читаєш мої слова по губам, повертає тебе назад моя любов. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Світ для того, щоб любити тебе. Світ для того, щоб любити тебе, тебе.
Марійка Бурмака!
Гей, на горі, на маківці йдуть січові стрільці. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо боротися будемо за Україну, за рідні права. Три дні б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо боротися будемо за Україну, за рідні права. Гей, на горі, на маківці йдуть січові стрільці, хлопці, підемо боротися
Будемо за Україну, за вільні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за
Українською традицією на кінець заходу заспіваємо нашого славня українського гімна.
Я попрошу вийти всіх артистів наших і співаків чудових на сцену і заспівати разом з нами.
Слава Україні! Слава нації!
Ще раз всім дякую.